Вони з'являються на публіці у військовій формі, вручають нагороди волонтерам і військовим, позують на фото і відео. Називають себе генералами Збройних сил України. Але, друзі, є одна проблемка в тому, що вони ними не є. Скандал із рядженими генералами Віктором Косарчуком та В'ячеславом Стасюком набирає обертів. Саме вони вручали нагороду співачці Камалії, що і привернуло увагу справжніх військових.
Знак пошани – це дуже серйозний знак.
Отже, панове, першим звернув увагу на генералів офіцер ЗСУ та блогер Анатолій Штефан. Толя публічно поцікавився, а хто ж ці люди у формі із генеральськими зірками? Виявилося, що Косарчук і Стасюк взагалі цивільні особи. За словами Штефана, йому не вдалося знайти підтвердження тому, що ці люди перебували хоч один день в лавах Збройних сил України чи інших підрозділах і тим паче мали право отримувати високі військові звання. Ці псевдогенерали вручали відзнаки військовим на передовій. Штефан справедливо запитує, а хто ж їх взагалі, цих псевдогенералів, пускав на позиції? Чи перевіряв хтось? Яким чином отримували дозволи? Запитаєте, Яніно, що ж з реакцією? Реакції з боку Міноборони чи правоохоронців досі немає. Коротше, правоохоронцям є що перевіряти. І бажано звернути увагу загалом на діяльність благодійних фондів оцих генералів.